Дивись, ми пограємо в хрестики-нолики. Вибери, будь ласка, ти хто будеш, хрестик чи нолик?
Нолик.
Хорошо, я буду хрестик, але дивись, уважно дивись. Ось твої нолики, бачиш? А мої крестики, мої хрестики. Але дивися, ти будеш закривати картинку. Коли ти будеш її закривати, ти повинен сказати: космос – це що?
Космос.
Космос – це що? Що це таке?
Ракета.
Ракета. Зрозумів? Давай. Ну, якщо я хрестик, значить я тоді перша обираю картинку. Космос – це космонавт. Тепер твоя черга. Космос – це...
Комета. Вот это.
Комета.
Вот это.
Оце.
Вот это.
Да, нажимай на нолик. Що то не нажимається на нолик у нас.
Ну, нолик. Нажимаем.
Ой, почек. О, є.
О.
О!
А що ти закрив нуликом? Що там було? Космос – це що?
Комета.
Комета. Добре. Космос – це...
Я тебя выиграю.
Але дивися, ти ж мені маєш не дати, щоб я виграла, правда?
Ну да.
Космос – це сонце.
Космос, це метеорит, наверное.
Да.
Так, або камінчик можна називати. Ми казали космічне каміння.
Щось не натискається знову.
Він не потрапив на нулика. Натискай. О, космос – це каміння, добре. Космос – це сузір'я.
Кажи, космос це. А.
Космос – це що?
Ну.